Якість освіти та виховання. В Івано-Франківську відкрили католицький дитячий садочок святого Василія Великого на шістдесят місць. Тут подбали про все – від сучасних спалень, інклюзивних санвузлів та ігрових зон до укриття, автономного опалення та власної пральні. Розташований садочок в історичній пам'ятці. У стінах цієї споруди колись діяла резиденція станіславівських греко-католицьких єпископів.
Сьогодні тішимося, що ще один дитячий садочок відкривається в Івано-Франківську в історичному середмісті, в пам'ятці архітектури. Тут дуже багато вкладено, бачите, коштів, ресурсів для того, щоб він був в належному стані. Я хочу подякувати нашій церкві за ту співпрацю, яка є. Плануємо збільшувати таку кількість таких соціальних проєктів, в тому числі плануємо реабілітаційний центр на вулиці Тарнавського відкрити спільно з церквою, на яким ми працюємо поки що ще документально, певні речі робимо, але також думаємо, що цей проект буде реалізований для громади.
Директор департаменту освіти та науки Івано-Франківської обласної військової адміністрації Віктор Кімакович підкреслює, попри трансформацію у сфері освіти, пріоритетом залишаються доступність, якість та комфортні умови для дітей.
Це говорить про те, що в сучасних умовах освіта, вона передача знань і компетенцій в умовах оцієї діджиталізації, штучного інтелекту стає на другому плані. На першому плані стає передача цінностей. І, власне, католицькі садочки, школи, вони відповідають на цей виклик суспільства, на цей запит суспільства, передачу цінностей. Тому я надіюсь, що він органічно впишеться в нашу систему католицької освіти.
Освячення садочка провів глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».